Обережно. Опа! І що ви бачите, народ? Сьогодні субота, 8 березня. Вітаю всіх жінок, дівчат з святом. І хочу вам розказати такий невеличкий свіжий анекдот, який стався в мене буквально вчора, 7 березня. Значить, був я в паспортному столі у нас в Кременці. Я думаю, що там майже всі люди бували. І прекрасно знаєте, що там працюють майже всі дівчата. Ну, фактично, що я бачив, то точно дівчата. І жіночки такі симпатичні. І жаліються, що сьогодні 8 березня, а в них робочий день. А після того мені прийшлося зайти в наш воєнкомат, там по деяких справах. І кажуть хлопці, 8 березня в нас вихідний. <laughs> Так, шутки шутками. А бачите, ця машинка з таким страшним приспособленням до сих пір тут стоїть. Як ви думаєте, сьогодні субота, 8 березня, вихідний. Щось в мене такі думки находять в голову нехороші, де поділися шофери з тієї машини. А ви як думаєте, народ?